Друзі, всім привіт! Я знову з вами. Так як я і обіцяла в попередній серії, що ми будемо зараз робити з вами баклажани в чесниковому соусі. Це буде така класна закусочка, і взагалі її можна їсти на кожен день. І, ну, вона дуже-дуже смачна. Друзі, дивіться, що в нас для цього треба. Пачка кетчупа чилі, оцет, цукор, чесничок. Ну і, звісно, баклажани 1,5 кілограма. Оце я насмажила, друзі, 1,5 кілограма баклажанів.
В нього залізе,
Дивіться, зараз ми робимо з вами соус.
тіло тепло йде.
Соус тако.
І все, балачок якийсь розговарює, блядь.
Значить, виливаємо в кастрюльку пачку кетчупа чилі. Виливаємо.
А, блядь, я сколько воды даю.
Добре видушуємо те все.
А, то вітер, вітер підняв. Ну, я то вчора, бляха, ну мене збив, блядь. Ну, така що.
Так. Баклажанчики ми складемо зараз з вами в лоточок, друзі. І тоді тим соусом, що зараз я зроблю, закипячу, ми ним зразу залиємо. Зальємо, верніше, зальємо.
Тут тільки воду
Так, все, видушила я кетчуп, чилі.
Треба з'їздити.
Далі ми з вами сипемо пів стакана цукру.
Ну, добре, якщо щось договоримося, то
Так, пів стакана оцету.
На. А хлопці не говорили?
Ну, я так приблизно, друзі, пів стаканчика це так. Ну, 100 грам даю, 100 грам. Так, оцету. Обов'язково чесничок. Чесничок. Так, це моя ложечка.
А,
Чесничок туди викидаємо.
а борщ, ну.
Так,
А чого ти? Треба було відкрити та й
і л'ємо олії. Тут теж пише, що пів стакана, але ми не л'ємо пів стакана, тому що нам з дівчатами не подобається, бо воно, друзі, сильно жирне таке, знаєте. Бо баклажани самі по собі смажені, вони жирні. І ще стільки олії, то ми стільки не л'ємо олії.
А,
Л'ємо чуть-чуть, так небагато. А ви як хочете, там пише по рецепту пів стакана цукру, пів стакана оцету і пів стакана олії. Ми олії стільки не л'ємо, а ви собі як хочете, це діло ваше. Так, змішали ми цей весь оцет, ой, соус, вірніше. Зараз ми його доводимо до кипіння.
Так, на смак можна попробувати. Дуже смачний. Дуже смачний. Так, олійки ми льємо чуть-чуть. Прямо чуть-чуть, чуть-чуть. Ну так, щоб нальємо ми олійки. Ну, 50 грам. От стільки в стаканчику. Подивіться, друзі, небагато. Щоб воно не було жирне, бо все. Ставимо його на вогонь, доводимо до кипіння і заливаємо наші баклажанчики. І вони настаюються, захолодають, ставимо в холодильник і вуаля, можна їсти. Так, друзі, дивіться ж, зложила я баклажанчики ось такий судочок. І зараз ми будемо заливати його. Закип'ятила я соус. Ось такий вийшов у нас соус, як бачите. І заливаємо просто гарячим ці баклажанчики. Так, все. Виносимо. Зараз винесу на терасу його, щоб воно нам скоріше захолонуло. І потім поставлю його в холодильник для того, щоб повністю охолодити його. Ось подивіться, яка гарна штучка вийшла. А пахне, друзі, вам не передати, яка це пахнотень. Так що отак. І, дорогі наші дівчатка, дорогі наші дівчаточка, мої самі найдорожчі підписники, дивіться. І я знаю, що у вас буде дуже багато запитань на стосунок Лариси. Дівчатка, я вам обіцяю, що Лариса, як появиться у нас на кухні, вона обов'язково ми з вами зустрінемося. Це не буде такий відхід, як був в Свєти. Ну, для нас незрозумілий і бистрий, ми самі того не очікували, але ну, як сталося, так сталося. Ми ні про що не шкодуємо. Стосовно Лариси зовсім друга історія. В Лариси дійсно є проблема з ногою. І їй дійсно треба лікуватися, тому що це рано чи пізно мало статися, і ми до того були готові, друзі. Але ми надіємося, що все буде добре, Ларисочка наша видужає і знову до нас повернеться. Це обов'язково так станеться. І я вам обіцяю, що Лариса, як прийде до нас на кухню, Ну, вона обов'язково з вами зустрінеться і зніме для вас крутеньке відео. Так що ми будемо завжди на зв'язочку з Ларисою. І все в неї буде добре. Так що, друзі, тримаємо за неї просто кулачки. Вот. Але людині треба восстановитися, їй треба виздоровіти. Вот. І це все буде швидко, скоро. Ми так надіємося, що знову вона до нас повернеться на кухню. Звісно, повернеться, тому що воно мусить бути все добре. Вот так, друзі. Так що все буде добре, не переживайте. Вот, ми сподіваємося, що з Ларискою нашою буде все класно. Вона сильна жінка і вона до вас вийде на зв'язок, все вам пояснить. Це буде не так, як вийшло з попередником. Людина ушла, нічого нікому не сказав, ми самі були в шоці. Але, ну, це таке. Ушла та пішла, то таке. З Ларисою зовсім друга історія. Так що, друзі, все буде добре. Лариска до вас повернеться. Друзі, я вам хочу сказати, що в нас дуже є хороша підтримка наших друзей, наших подружок. В нас є моя кума, моя братиха Тетяна, у нас є Інуська наша, у нас є Галінка, яка приїхала зараз з Польщі. Сьогодні ви побачите, я вам їх покажу, тих дівчат. Так що ми не падаємо духом, ми тільки молимося за те, щоб Лариса наша виздоровіла. От. Нас дівчата підтримають, хто коли де коли прибіжить, допоможе нам, це навіть без розговору. От. А з першого числа з вересня, я так думаю, що вийде на роботу вмісто Лариси моя братиха Таня. Просто що зараз вона в селі, мусить викопати картопельку, там отаке от все. І все буде добре, друзі. Звісно, що нам Лариси дуже, дуже буде не вистачати. Вот. Але, ну, ми хочемо, щоб вона просто виздоровіла. Ми хочемо, щоб вона стала на ноги нормально і почувалася себе, ну, як повноцінна людина. Вот. Так що нічого страшного не сталося, все добре, ми все справимося. Вот. Все буде добре. А ще в нас є дівчатка знову Волинська, наша Наталочка зі своєю бригадою, Лідочка і Руська з Романом. Так що, друзі, ми не одні. У нас є велика-велика, як я вже і казала, підтримочка. Вот. Так що не переживайте, все в нас буде добре, ми справимося, в нас все буде хорошо. Вот. Наталочка, всім дівчаткам вам великий привіт. З вами обов'язково зустрінемося, ми тільки вийдемо на роботу і з вами обов'язково ми зустрінемось. Вот. Так що всім гарного вам дня. Вот. І ми продовжуємо далі своє відео. Так, дівчаточка, зараз будемо смажити з вами котлетки. Котлетки. Я вже замісила фаршик. Вот, і зараз будемо смажити.
Поки Ксюшки нема, ще пожаримо бендерики. Зробимо канапочки, зваримо картопельки. Ну, коротше, буде що їсти. Що вийдемо на роботу, почнеться теж робота, будемо теж смажити, все робити. Ой. Так та відпустка пролетіла, друзі, як один день. Взагалі дуже швидко час іде, дуже швидко йде час. Здається, тільки недавно йшли ви у відпустку, вже на тобі, вже сьогодні 17 число. От вже 10 днів пролетіло, як один день. Там у нас буде ярмарок, у нас буде День міста в нашому селищі. Буде ярмарок і будемо, як завжди, День шахтаря, День міста, День шахтаря. У нас це, ну, весь час на День шахтера. Остання неділя серпня в нас свято День шахтаря. Так як в нас селище засновано на шахтах, то в нас всі це свято святкують, відзначають, скажімо, по-правильнішому. Бо зараз під час війни ніхто не святкує, але відзначають все ж таки. Ну, у нас теж багато шахтарів, яких вже нема з нами, дуже багато. Це навіть вже більшість їх нема, як залишились.
Без 15 2. Все ми вспіваємо. На 4 години прийдуть мої гості. Так що все ми вспіваємо. Ще залишилось мені зробити бендерики, посмажити і канапочки, начистити картопельки. М'ясну нарізочку зробимо. Холодець в мене є. Дві тарілочки там ще залишилось. Так що, я думаю, нам всього хватить. Шашличок буде. Коля готує мангальчика. Добрий день, Коль. Всім привіт!
Добрий день. А?
Скажи всім привіт нашим підписникам і глядачам нашого каналу.
Привіт.
<laughs> Коля готує мангальчика. Вот. На шашличок. Погодка сьогодні хороша. Не жарко. Головне, що не жарко. Друзі, подивіться, яка в мене краса. Троянди. Це взагалі бомба.
Добрий день. Hello. Жіночко, ви що, вглохли?
Ой, Боже. Я думала, ти по телефону говориш.
5 хвилин, чуєш, 5 хвилин камеру тримаю, кажу, жіночка, ви що, вглохли?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий. Я ж злякалася.
Бачите, які в мене помощники? Так, готуємо, друзі, на стіл. Інка жарить бендерики.
Скажи, що я йду, переходжу на кухню.
А, ти йдеш вмісто Лариси, Коль?
Да.
Ксюха, приймаємо Коляна до себе в команду?
Да, приймаємо.
Приймаємо все тоді.
Нажарити я нажарю, і як треба, я тісто замішу.
І вжарю.
І тісто замішу.
Друзі, подивіться, вже мої всі гості на місці. Моя Інесочка, привіт.
Привіт.
Галінка моя приїхала з Польщі. Нарешті присунулася.
Так.
Так, кумця моя, кума, привіт.
Привіт.
Ну, Ксюшку ви вже знаєте. Сьогодні отморозилась, я говорю, я в неї цілий, короче, час тримаю, ну, минуту тримаю, кажу, Ксюха, привіт, там у нас ріже там сидить, понімаєте? Кажу, Ксюшка, привіт. Вона, о, ти що, знімаєш? Я кажу, ну да.
Ну а як же?
Так що, друзі, ми все готовимо на стіл. Зараз все буде, будете бачити.
Вау, супер. Ти ще відео знімаєш їм, щоб побачили, як класно.
Да. Да, знімаю відео, тому що я казала друзям нашим, що ну, на світі ми з одними подружками були, сьогодні другі подружки прийшли, ну нас ж друзей мало не буває.
О, супер. Молодець. Да. Добре, день народження цілий місяць
Вот. Да.
Не говори.
празднується.
Да, у мене ж знаєш, як это, як весілля. Так, друзі, сідаємо ми за стіл вже. Подивіться, всі мої друзі зібралися тут, кумов'я, друзі, подружки. Де мій Колян, господі?
Я вам тут зараз винесу, хай поснімається.
Так.
Вентилятор готовий.
А Колян вентилятора готує.
Зараз чи він робить.
Це кому погано буде? Чи що?
Так, друзі, ми сідаємо за стіл. Смачного вам, смачного нам. Зустрінемося завтра з вами. А ні, шашличок ще вам зніму. Добренько. Коротше, ми сідаємо, нам треба прийняти трошечки те саме лікарство <laughs> для успокоєння душі. Вот. Так що, друзі, залишайтесь з нами.
Ти що?
Давайте, дівчатки, наливайте.
Я саме.
Хто що п'є, будь ласочка,
Да.
Горілку? На.
хто горілочку,
Інеска, ти що п'єш?
Ти, може, дівчатам поналивай?
хто лімончелло.
А де хазяїн?
Алінка, ти лімончелло?
Хазяїн, хоч не п'єш, хоч порозливай.
А це що за лімончелло? Попробуй.
Наливай, дівчата.
Зараз.
Ти подожди, я щось одне. Вкусне.
Секундочку.
На, попробуй.
А що ти будеш?
Горілка? Попробуй.
Дай ну, дай ну.
Все, друзі, знімаю вам столика нашого.
Чуть-чуть горілочки. Попробуй.
Я вже слухала, що воно таке добре-добре.
Дивіться, який гарненький.
Я хочу його вже попробувати.
На, Галка.
О, ні.
Лімончелло дуже добре, дуже. Ми його робили особисто, Інеска, з Ларисою.
Не будеш? Я горілки. Ой, Коля, дякую.
Хоч як хоч і направиш.
То для мене так.
Бачиш, Галінка, для тебе всі ті самі привілегії.
Да. Клас.
Да.
Що я тобі водку наливати?
Інна, ти де сидиш?
Ага.
Та я збоку. Кума, сідай давай, потім підеш жарити.
А.
Чуєте, кума прийшла, припахала куму бідненьку.
Ой, да
Сідай біля кума.
Біля мене?
Ну, от, стульчика не дає. Хотіла біля чоловіка, буду біля тебе.
Сиди біля кума, все.
Чого, принеси со спальні.
Наталка, ти що п'єш?
Момончела те вже так попробую.
Маман.
Дивіться, як кума моя мотається. Ото куму маю, це вообще. А чого ти каже з цицьками? Ви бачите, який в неї фартушок? Наталка, чуєш?
А.
Кума, це нам подарила Наталочка наша з Нововолинська, ті дівчатка, що нам допомагають. То вони нам такі фартушки подарили.
А перчик чорний де? А, вон.
Все є, все є. Друзі, Коля пішов костер палити. Зараз кума зажарює картопельку, молоденьку робить такою. По своєму рецептику. Вона у нас взагалі малеченька. От. Кума, покажи, який фартух красивий. Подивіться, друзі, який фартушок класний. Я кажу, зараз піду друзям, покажу Наталочкини цицочки. А Коля каже, твій, які ж цицочки? Я не поняв. Куди ти вже йдеш її показувати? Кажу, зараз все покажу. Так, друзі, ми відпочиваємо. Все добре в нас. А ви залишайтесь з нами. Коля пішов палити костер, зараз будемо жарити шашлички смажити. Так, друзі, Колянчик вже палить костер. Зараз будуть наші шашлички. Коля, в тебе футболка як в царя.
Це Опіль, Опіль.
А, Опель! Це ну, типа наша машинка.
Наша от машинка.
Наша машинка, ага.
<laughs>
<laughs> Пали, друзі, костер.
О, йдемо побачимо. Йдемо. Покажу.
Що, Колечка, побачив?
Щоб не казали, що це може ще.
А, типа значок наш?
Іди сюди.
Ага, Колян, то я тебе так сфоткаю. О, класно. Хто мені тут ходить? Що ти за пташечка маленька тут ходить мені? Мотечка, Мотуся, Мотя, Мотя.
У мене вічно зал.
Де ви, дівчата, де?
У мене вічно зал. І до сих пор зал. Я в залі.
Так, друзі, ми вже надягаємо шашлички.
Валеркою жили, я була в залі.
О.
Пішли, тут трошки я побула, там в мене комната, я потім знову пішла в зал.
Колянчик вже надіває шашлички. Зараз будемо смажити.
Ой, ти вже. Все.
Шашлик буде добрий, Коль.
Угу. Надіюсь.
Він викупаний, наверное. Я от я, наверное, Новака не знаю, я вже два рази сиділа в бойлер, два рази воно приходило готове.
Ще похлеще.
Ну, я його не така от тупо телевізор, я вже якось вже не можу взяти на нього дивитися, кажу, він ще розходить, він буде, там буде валятися, падати на голову.
Що там, Колянчик?
Нічого.
А знаєш, що це мені робив?
Коля, ти робиш.
Не манди.
Коля, ти робиш.
Ось такі, друзі, наші шашлички.
Вертайся вниз, я щось кажу, додому я дихи повертається.
Зараз будемо смажити.
Хоча
Так, друзі. Ох, який в нас шашличок красивий.
Ні, Руслан, додому не під'їжджай. А ти знаєш, де я саме остановився?
Боже, клас.
От біля базарчика.
Клас, клас, клас.
Я тут рядом. Ну, перезвониш мені.
Колянчик там смажить шашличок.
Ну, Наталья, короче, через минут 20. Где? Ну, Наталья,
Що, ножа не взяла?
Ну, теж я ж ходила.
А хто пішов?
Галка пішла чи що?
Ні.
Ніхто не пішов. Може, вони вже добрі.
Зараз я візьму, зараз.
Навірно, я так теж думаю, що вони вже готові.
Ну. Угу, гаряче.
Зараз Ксюшка попробує. <laughs>
Гаряче. Не поймеш.
Ксюха, ти так красиво дивишся на фоні цих квітів.
Да? <laughs>
Да, нам треба з тобою сфоткатися.
Фоткаємося.
Зараз ми сфоткаємося з тобою, Ксюшка, і з Колянчиком.
Угу.
Хочу друзям показати. Друзі, дивіться, яка в мене гарна трояндочка розквітнула. Подивіться, це взагалі прелість. І це восені посаджена трояндочка. Дуже гарна. Така вже просто як невеста біленька. Дивіться, яка гарна. Дуже гарна, дуже. А Ксюшки оця нравиться. Ксюшка, це мій фаворит.
Да?
Оця троянда — це мій фаворит.
Вона мені безподобна.
Вона, слухай, вона квітне постійно. Так, два експерта.
Ну, ні, ти візьми.
Ну, Колян,
Ти ну.
тримаєш?
Да. Ну вон всередині.
А ну, що, готовенькі вже?
Я готова. Угу.
Що, забираємо?
Ну і все, ти ж Колянчик смажив.
Да.
Так, я йду по миску, да?
Так, нам треба сфоткатись з шашликом.
Да.
Конечно.
Так.
Так, друзі, на цій нотці я закінчую своє відео. Ми відпочивати будемо далі. А ви насолоджуйтеся нашим відео, ставте вподобайки. Всіх вас любимо, обіймаємо. І до зустрічі!